Вітаю вас, друзі! Вітаю вівторок ввечері. Ну що, Україна перейшла всі, я підкреслюю, всі червоні, коричневі, алкогольні лінії Російської Федерації. Україна почала знищувати найкритичнішу інфраструктуру Російської Федерації – спиртові заводи, друзі. Уже по підтвердженим даним, була атака на 4 підприємства на території Російської Федерації невідомими безпілотниками, але Росія каже, що це Україна. Ну, перше, це підприємство «Біохім», друзі, у Тамбовській області, яке виробляє спирт. Далі Лужківський та Єфремовський спиртзаводи в Тульській області, а також промислове підприємство у Воронежській області. Наскільки це відомо, це каучуковий завод. Так от, що я хочу, каучук. Ми всі начебто з сходу розуміємо, що це промислове підприємство, це стратегічне підприємство, і питання йдуть, а чому спиртзаводи? А чому спиртзаводи? А, наприклад, не кондитерські заводи, не тортові заводи або ще щось там, не п'ятий елемент дискотеку чи півбар. Так от, за словами керівника Центру протидії дезінформації, нашого керівника Андрія Коваленка, ці підприємства, ось ці, які були атаковані сьогодні вночі і раніше, там було деякі атаковані <clears throat> спиртові заводи, вони використовуються для виготовлення не лише спирту, друзі, а й палива для військових потреб. Як вони там роблять? Вони перейшли на військові рейки. Ще вибухові речовини. Вони перейшли на військові рейки. Це те, що не зробили ми. Ми продовжуємо випускати торт Рошен, київський торт, друзі. Київський торт, але він зараз вже Рошен. Ми водку там випускаємо, да, ми інші якісь. Ми не перевели підприємства на військові рейки. І це дуже погано, друзі. Дуже погано. Ідемо далі, як уже ми звикли, по міжнародці. Да? Південна Корея, друзі, заявила, заступник радника з національної безпеки Кореї Кім Те Хьо сказав, що не буде Корея стояти осторонь наростаючої допомоги Росії у війні з боку КНДР, Північної Кореї, і дасть відповідь цим діям, друзі, в залежності від рівня кооперації <laughs> любителів пити горілку росіян та плакати при зустрічі диктатора.
Ну, подивимося. Давайте так, давайте не будемо, як завжди, зачаровуватися, не будемо, як завжди, <clears throat> надіятися і ой, все, тепер корейці нам допоможуть. Ні. Давайте так, Північна Корея – це диктатурська держава, яка ідентична з Російською Федерацією, Китаю і гірше вони навіть гірше, Північна Корея. Південна Корея – це повністю протекторат Сполучених Штатів Америки. Це повністю держава, яка розцвіла за допомогою Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати там влаштовували і вибори, і економіку, і вливання коштів, все. І Північна Корея знаходиться в орбіті Сполучених Штатів Америки. Що практично сказали Сполучені Штати Америки про військову допомогу Кореї Російській Федерації? Що сказали Сполучені? Ми поки що не бачимо, ми поки що не можемо надати повних даних, ми поки що не можемо бути впевнені, що війська є, що військові будуть. Вони не впевнені в тому навіть, друзі, що в тільки виготовленій ракети з Північної Кореї, яка прилетіла до нас з Росії, там американські комплектуючі, розумієте? Тому давайте, ну от вони не бачать. От коли будуть вбиті корейці або попадуть в полон, я так думаю, тоді вони побачать, тоді вони щось скажуть, також будуть якісь лінії. Ну ладно, це їхні справи на сьогодні, хоча вони і наші, ну але вони такі, а ми такі. А я по Південній Кореї. Так що давайте не зачаровуватися. Південна Корея працює в руслі Сполучених Штатів. Це може бути заява і на посмотреть, заява на запугать, заява на протиставлення може бути. А ось Північна, на жаль, Корея так не робить. Вона, ви ж пам'ятаєте, підірвала всі шляхи, які з'єднують на кордоні двох Корей. Зі своєї сторони всі шляхи підірвала. Це говорить про що? Вона перекрила доступ наступу на них техніки зі сторони Південної Кореї. Північна підірвала всі шляхи, щоб зупинити можливий наступ з Південної Кореї. Ну, там своя робота, свої діла, там своя програма. Ну, така заява була. Така заява заступника радника з національної безпеки Південної Кореї. І це опублікувало видання Ян Хаб. І таке видання, воно Мабуть, корейське чи ще яке. Ну, розглядають питання, ну хай розглядають, подивимося, що вони там нарозглядають. Тут інше. Як аргентинські ЗМІ, так і вже і інші повідомляють, що президент Аргентини Хав'єр Мілей, пам'ятаєте цього екстравагантного хлопця, який підтримує нас, і який там скрізь нас підтримує, молодець, класний, він розпустив податкову службу АФІП. Це біля 3000 податківців будуть звільнені, ну, як незаконно прийняти <laughs> на роботу колишньої адміністрації. І це я вважаю, я завжди так казав, що ну, завжди вважав, вважаю і буду вважати. Це правильно. Нічого не станеться навіть за місяць з податками в Аргентині. Нічого не станеться за місяць в Україні з податками, з поступленням податків, з надходженням податків і з інших платежами, якщо зараз звільнити всіх податковців, залишити тільки по 3 людини в кожному податковому органі і набрати нових випускників, нову молодь. Все, нічого не зміниться. А ми не зможемо реформувати всю державу, не реформуючи її отак от поетапно. Податкова, СБУ, судді, прокурори і ось так от. На рік 5-6 ось таких компаній. І ось тоді, через 2-3 роки, це буде інша держава. Держава, я маю на увазі, не Україна, а держава, державне управління, державне відношення до країни, державне відношення до народу. Я плескаю Хав'єру Мілею. Ну і останнє. Польща висловила бажання ознайомитися з таємними додатками до плану перемоги. Опа, Польща хоче бачити таємні додатки до плану перемоги, які були вручені, ну, як сказав президент Зеленський, таємні додатки до плану перемоги дали і показали лише тим країнам, які зараз допомагають Україні в оборонній сфері. Польща, дякуємо за початок, за весну і літо 22-го року, а далі все пішло по накатаному. Співпраця з Російською Федерацією на кордоні і перекриття кордону для наших товарів, не тільки зерна, всіх товарів, навіть людей не пускали, висипали зерно. Далі заява Туска, заява Сікорського про те, що ми ніколи не пропустимо Україну в Євросоюз, ми не будемо з ними домовлятися, ми тільки, тільки, тільки Волинська трагедія, тільки ексгумація, і стільки, стільки було заяв. І Туск також сказав, що це проблематично буде. Ось ми ж уже розмовляли про це, що це нова Угорщина, Угорщина, Словаччина, Польща.
Це ті країни, можливо, ще якісь бувші соціалістичні, будуть робити все, щоб ми не вступили в Європейський Союз. А тепер вони план хочуть. А ви пам'ятаєте, що Сполучені Штати надали їм Петріот і сказали: віддайте Україні, а ми вам поставимо новий. Вони ж не віддали. Польща не віддала Україні Петріот. Польща не збиває ракети російські на своїй території, вже не кажучи про нашу. Ракети залітають на їхню територію, і Польща їх не збиває, вона спокійно дивиться, як вбивають українців. А тепер їм план. Я не дипломат, і я не зможу бути дипломатом або вести, знаєте, якусь міжнародну політику, тому що я прямий. Я хочу сказати, Польща, заткнися. А ще я хочу, ладно, це я вже не буду казати. Польща зараз нам не дає нічого, не допомагає нічим взагалі, щоб всі зрозуміли. І щоб мені не писали, та вони, так, вони нам допомагали півроку. Рівно той термін, коли вони всралися і вимивали задниці і вистірували труси. Вони боялися, що Росія пройде сквозняком до них. А коли вони побачили, що тут ми вмираємо за них, вони сказали, та й здихайте, українці. Ось дивіться, я не можу на це спокійно дивитися. А потім ще вони почали заявляти і нашим журналістам, і нашим політикам, і нашим навіть депутатам. А ми в НАТО, а ми в доміки. На нас Росія не піде. Вони знають, що Росія на них не піде. І тому їм плювати на українців, тому їм плювати на нашу безпеку, тому їм плювати на ЄС, що будемо ми там чи ні, ну там не плювати, там вони не хочуть, щоб ми були. І що будемо ми в НАТО, їм також плювати. Я не бачу їхніх кроків на сьогодні дружніх. Вони сугубо нейтральні, а іноді навіть чуть-чуть ворожі. Ось все. Зараз підпишемося, друзі, розповсюдимо. Ну, обов'язково розповсюджуйте, репостьте це відео, натисніть вподобайку, щоб нас було більше, щоб нас ставало більше і більше людей стали допомагати нашим Збройним силам. Ви знаєте, ми збираємо зараз на РЕБ, я в кінці про все розповім. Давайте будемо разом, а далі ми поговоримо, ну, як завжди вже стало, про наших баранів. Поговоримо про наших баранів. Так от, друзі, наші барани. Я не знаю, іноді мені здається, що назва барани — це навіть лагідна. Я взагалі-то в дитинстві барашек дуже любив, та й зараз мені такі добрі, добрі тваринки. Ну, але так прийнято, що у нас баранів називають самими Тупих і дурних, але тут ні. Тут не тупі, тут не дурні, тут навпаки барани розумні. Ви пам'ятаєте Володимира Прокопєва або Прокопєва, я не знаю, як правильно, він же був націоналіст, там був і в «Свободі», здається, і був щось відносилось до Азову. І ось він став займатися політикою. Вже 10 років почав займатися політикою після 2014 року. І спочатку був він в ланах там і дуже дружений з Петром Порошенко, і навіть очолював Європейську солідарність в Київраді, а потім щось там не вийшло, щось там не вийшло, щось там не пройшло, і він перейшов, ну, до кого? Як, от вгадайте з трьох разів, ну, до кого? До Вітаськи, до Вітальки, Вітальки. Розумієте? Ну, куди він, куди ще піде Прокопів чи Прокопів, як не до Вітальки, як не... Розумієте? Вони в своєму пузирі. Ми в іншому пузирі. І наш пузир вони ставлять нижче, нижче і нижче. Вони головні. Головні. Він не пішов в якусь там іншу партію, в якусь там іншу, да, фракцію, там, де люди, там, де більш простой народ. Ні. Ні. Прокопів пішов до Вітальки. Ви пам'ятаєте його крик про бюджет, коли ПДФО військових переводили в центральний бюджет? Це дуже правильна річ, дуже розумна річ. Вони ж вили тоді неймовірно, тому що вони отримали гроші градом, які сипались на них, але вони їх не заробляли, взагалі нічого для них не робили. Платив зарплату центральний бюджет, а всі податки збирали місцеві бюджети. Ну це абсурд. Ну це абсурд. Це давайте. Коров пасете, чистите, миєте, утримуєте ви, а молоко забирає сусід. Оце ось так було. Забирали, і тоді що кричав Прокопів? Ось послухайте, що він кричав. Він кричав.
Володимир Прокопів, "Європейська солідарність". Можливо, деякі колеги за 4 роки депутатства не зрозуміли, в якому залі вони знаходяться, і вимагають в місті бюджету війни. В місті приймається київський міський бюджет. Ви хочете тут бюджету війни? Державний бюджет зробіть державним бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям.
По-нашому, по-простому, це Зеленський – воюй, Єрмак – воюй, народ України – помирай, українці – воюйте, а ми вашими грошима будемо тут багатіти. І він розбагатів. У нього знайшли там розслідування Бігус.Інфо, ну знайшли стільки нерухомості. Ось ми кажемо, що там Крупа в Хмельницькій області, чи ще хтось там. Та ось в Києві заступник Кличка. І Кличко не знає цього. Кличко? А хто? Хто такий Прокопів мій зам? Та ви що?
Та ви що? Який зам? Прокопів це не мій зам, я його відстороняю. Кажу, я його відстороняю, все, я його не знаю, я його вперше почув, до свидання. Прокопів і заходить, Вова, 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 тьоска, тьоска, тьоска. Ні, то Віталька, Вова це брат, тьоска брата. Я тебе відсторонив. Вова Прокопів, та ладно, ладно, я напишу зараз заяву і все зараз замилим, замилим. Ну, якісь там 2, 3, 10 мільйонів дам правоохоронцям, ладно, да і все. Ну, давай, потім розберемося. <clears throat> Я тебе кудись суну. Ось так воно ведеться, отак вони ведуться справи. Розумієте? Уже більше 2 місяців і розслідування, і одна серія вийшла, зараз вийшла друга. А Кличко тільки, тільки захотів його звільнити, а він і сам пішов. Ну, що скажеш? Ну, пішов, пішов. Отака у нас казали, да, у греків, балам картина. Це дитя картина, да? Ну, вибачте, що я так. Ну, йдемо далі. Звільнено голову Закарпатської МСЕК Юрія Виклинця. Це повідомляє журналіст Глагола. Ну і що? Ви знаєте, я в цих речах, ну, дуже песиміст і дуже такий неоптиміст, і дуже зі мною погано. Ну і що? Ну, звільнили голову Юрія Виклинця. Стане заступник його, хто там, Міша Килинець, який теж брав, який в тій же комісії сидів, або будь-хто з тієї ж комісії в МСЕКа, або ВЛК, не важливо. Вони такі ж. Якщо вони мовчали, якщо вони не... Там же все ділиться. <clears throat> Приносить людина гроші, і воно ділиться. Начальнику стільки-то, заступнику стільки-то, а вам стільки-то. І всі мовчать, як риби. Ну і що? Ну звільнили одного, поставлять іншого. Це точно так, от як зараз сьогодні все кричить, все, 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 все у нас, розійшлися всі канали. СБУ затримала голову Миколаївської МСЕК Віру Білякову. СБУ знайшла у неї понад 450 тисяч доларів, друзі, колекцію ювелірних виробів, які вона ховала за різними адресами, 3 незадекларовані квартири, вона їх оформила на свого сина, бізнеса там знайшли 2 чи 3 підприємства. Ну, вона ж інвалід другої групи, і синок інвалід другої групи, а ще син, друзі, ще синочок у нас громадянин Російської Федерації. Паспорт є, оформляв тут, в консульстві, в Україні. Ось ви скажете, хтось буде казати, ну не знаю, це звинувачування, да? От я хочу бути об'єктивним. Ось звинувачувати всю корупцію на Зеленського, ну це бред. На Порошенка – бред. На Януковича – бред. Ну будь на... Це вони всі ось до 19-го року, всі до 19-го року робили цю корупцію. І вони її зробили. І вони створили, я ж вже сказав, оцей прошарок. І вони в ньому живуть. Це їхній окремий прошарок.
Інша держава в державі. І от коли Володимир Зеленський бореться з ними, ну не можна боротися з Юрієм Веклинцем чи з Прокоповим окремо, да? Чи з Вірою Біляковою. Ні, ні, нічого не буде. Ну зрозумійте, а з ними хто бореться? От те СБУ, що затримало і буде вести слідство. Ви думаєте, там 100% ангели? Ні. Ви думаєте, прокуратура? Ви бачили вже, хто така у нас прокуратура. Ну це як в першій частині передачі, як Милей. Звільняти, виганяти треба всіх. Це як мінімум. Я не кажу вже про посадки. Це буде зробити дуже тяжко, тому що законодавство під них. Вони скрізь, <laughs> вони всі адвокати, вони судді, вони... Розумієте? Да, хтось мені каже, що це що, тупик? Ні, це не тупик. У нас зараз війна. Знаєте, і я, наприклад, спокійно ось до цього відношусь. Треба спочатку перемогти. Ми жили в цьому? Жили. Якби не війна, ми б далі жили? Далі б жили, друзі. Далі б жили. І далі б, і далі б. І ця корупційна держава колись би вона, да, вона колись лопне, вона колись посипеться, вона колись щось колись трапиться, але буде щось колись. Може через 5 років, може через 20, може через 50. Корупційний, от Аргентина живе, Бразилія, та вся Південна Америка, там вся корупція, вони всі живуть. А Азія. Це такий стан держав. <clears throat> Мені більше подобається Європа, Америка, Канада, Австралія, Японія, ось ці цивілізовані, демократичні держави, Велика Британія. А комусь подобається корупційні, комусь Росія подобається. І ми б жили. Тому я до цього більш спокійно відношусь. Прийде людина колись, яка буде з цим боротися. Але треба час. Нам треба перемогти. Перемогти. Якщо когось корупція більше, знаєте, ну, бентежить, і він більше лютиться, ніж Москва чи Російська Федерація, ну це погано. Повірте, повірте, це погано. Державу. У нас може не стати держави, а може бути просто потім волость корупційна чи губернія корупційна. Ну це таке. І не треба казати, що корупція проїдає все, і за неї ми програємо. Ні. Повірте, ні. Ми програємо, коли будемо отак от розтопирені, да, і ще й тут зв'язані, нічого робити не можемо. Нормально. Боремося, показуємо, записуємо, запам'ятовуємо, будуть вибори, буде перемога з нашою допомогою, з допомогою інших, хто до нас приєднається. Наша армія, наші Збройні сили, державу. Друзі, от просто я не знаю, слів не знаходжу. Держава потрібна. Все, все. А потім будемо Прокопівих прокопить, прокоптить чи закоптить. Ох і гадиш. Розумієте? Ти гади. І, от, Друзі, дякую. Велика вам подяка особисто тим, хто стає спонсорами. Давайте доб'ємо спонсорство до 100 людей. Дякую всім, хто перераховує на Монобанку. Я не називаю вас, друзі, тому що якщо і вас буду <laughs> називати, ще добавлю Монобанку, ну тут буде півгодини, я буду <laughs> тільки озвучувати тих, хто перерахував. Всім, хто на Монобанку, дякую. Далі, друзі, дивіться, я хочу зараз подякувати за донати, за посилки я дякую, а потім я вам розповім, скільки у нас іде грошей знаходиться. Я щиро дякую за донати Єсіної Валентині на канал. Пані Валентина, особиста подяка за підтримку каналу. Дякую вам, пані Валентина. Хтось о 10:14 без прізвища Монобанк. Дякую вам, величезна подяка. Жидалєвій Ларисі, два переказа. Один пані Лариса перерахувала на підтримку канала, один на дрони ЗСУ. Велика подяка вам, пані Лариса, особисто від мене за підтримку каналу. Також Морозова Ірина, 50 на 50. Дякую вам, Ірина. Васецькому Володимиру, 50 на 50. Тисну вам руку, пане Володимире, тисну руку. Хтось о 14:35 на Монобанк, без прізвища. Дякую. Кавреєвій Наталії і Дуднік Людмилі. Друзі, завтра стрім о 20:00. Збираємося і поговоримо. Збираємося так, як зібралися у суботу. Дуже гарно. Далі, далі, далі. Скільки у нас грошей? Дивіться. На цей час, коли ми записуємо, на картці Монобанка 5400, в самій Монобанці, це Монобанка, окремо вона збирається і там є ціль 160 тисяч, це 960, на карточці А-банка 2300 і на карточці Приватбанка 21 тисяча. Куди зручно, туди перераховуйте. Зручно на Paypal, зручно платіжна система, як вигідно буде. Всього у нас 38 тисяч 300. Мета у нас 160 тисяч. Ще потрібно нам, щоб взяти цей окопно-переносний РЕБ, який дуже просять хлопці, наша 58-ма бригада, яка перебазована в Харківську область, і наша окрема штурмова рота. Хлопці Павло просять, ну, коли зберемо, тоді і відправимо. Ще нам потрібно 121 тисяча 700. Я вам хочу сказати, канал у нас маленький. І ми за місяць збираємо від 140 різні місяці, десь до 230 тисяч. Який місяць, як зберемо, це нам практично місяць збирати на цей РЕБ. Як буде? Я всім-всім дякую за вашу допомогу, друзі. Ми все зможемо. Головне нам бути разом, друзі. Головне бути разом. Чекаю вас завтра ввечері. Україна переможе.